Продовжуємо говорити про е, врожайність.
Про вартість і врожайність гречки. Так, зараз на зв'язку з нашою студією Сергій Громовий, виконавчий директор Міжнародної асоціації гречки.
Так.
Пане Сергію, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня, вітаю всіх слухачів вашого каналу.
Скажіть, будь ласка, чи перебуваєте в безпечному місті зараз, чи зручно вам з нами розмовляти?
Так, так, безпечно.
Пане Сергію, щойно ми спілкувалися із директором Департаменту аграрного розвитку Міністерства аграрної політики та продовольства України паном Ігорем Віштаком, і він сказав, що за його прогнозами гречка в Україні повинна коштувати в районі шістдесяти гривень. Чи згодні ви з цим? Про які тенденції на ціноутворення цієї крупи в найближчі місяці ви можете розповісти? Ви, як ви прогнозуєте, як це буде?
Так, я підтримую позицію керівника департаменту. Він об'єктивно, правильно оцінює ситуацію. Хотів би нагадати нашим слухачам, всім глядачам, що галузь, гречана галузь перебуває в кризі останні п'ять років. І оця ціна за висока, яку ми бачимо останні місяці з початком війни, близько ста гривень, вона пов'язана саме з тим, що галузь підпала під експансію російської гречки. Ми останні п'ять років сіли на гречану голку російську. І коли розірвались логістичні ланцюжки, ми відчули дефіцит цього продукції у нас на полках, і ціна значно виросла до ста гривень, що й стало неприйнятно для наших споживачів. І фактично е- наші мешканці України почали відмовлятися від цього цінного продукту. Завдячуючи позиції уряду, нашим аграріям все-таки до, до, вдалося збільшити посівні площі гречки, і погода сприяла тому, що врожай закінчиться, збирання врожаю, він буде непоганим. В районі, ми його оцінюємо в районі ста шістдесяти — ста сімдесяти тисяч тонн, що в переведенні на крупу гречану, на нашу любиму, це десь буде сто десять — сто п'ятнадцять тисяч тонн крупи. Це достатній об'єм, щоб забезпечити власного споживача. Тому і ціна сьогодні вже значно змінилась донизу і оцінюється нами в сорок п'ять — п'ятдесят гривень, в залежності від регіону. Я кажу про ціну на крупу, навіть менше шістдесяти гривень. Тільки в великих торгових мережах, які закупили продукт по високій ціні, ще є залишки по більш високим цінам, і нам здається, що крупа на сьогодні ще дорога. Насправді можна придбати по більш дешевій ціні.
Як далі, якою далі буде ціна, от якщо прогнозувати на листопад, грудень, чи зміниться вона, чи ця ціна залишатиметься упродовж наступних декількох місяців?
Ця ціна в районі п'ятдесяти гривень, вона є економічно обґрунтованою для виробників гречки і переробних підприємств. І нам здається, все-таки вона прийнятна і для споживача. Тому що давайте згадаємо, остання ціна, яка була напередодні війни, це було сорок-сорок п'ять гривень, і це майже півтора долара на той момент складало. Сьогодні це п'ятдесят гривень і долар двадцять, долар тридцять центів. Це вже значно менше, ніж на початок війни. Хоча в гривневому еквіваленті вона значно ну, піднялась на двадцять відсотків. Надалі, надалі ми не передбачаємо різкого зменшення ціни, тому що ця ціна, вона повинна бути обґрунтована. І хотілося б звернутися до уряду. Ми знаємо, що уряд все-таки міцно тримає руку на гречаній ситуації, щоб все-таки вони зважили можливості відміни експорту гречки з України. Тому що з початком війни така заборона на вивезення гречку встановлена, і вона існує по постанові Кабінету міністрів до кінця року. Багато українців виїхало, ми знаємо, а ми нація гречкосіїв і любимо гречку. Де українець, там повинна бути гречка. п'ять мільйонів фактично виїхало, і вони потребують гречки. В Європі, на жаль, цей рік не гречаний. Основний виробник Польща і Франція, в них недобор врожаю, і вони готові закуповувати нашу гречку. А в нас, як ми бачимо, фактично або на уровні рівня споживання, або навіть трошки більше.
Ви сказали,
І в подальшому ще існує така небезпека, як російський фактор. В Росії сьогодні відбуваються тільки жнива, і сказати в цілому, який буде вид на врожай, у них ще рано говорити, але по прогнозам у них буде перевиробництво гречки в районі трьохсот-чотирьохсот тисяч, і їм, крім України і Європи, ніде давати. Вони в свій час відвоювали наш європейський ринок, давайте все-таки постараємось і будемо відвоювати його зараз у них і заборонимо, до речі, щоб поставити крапку в гречаній війні, все-таки, щоб уряд ввів повноцінну заборону на імпорт гречки російського виробництва чи казахського виробництва, бо застосовується сіра схема з Казахстану.
пане Сергію, ви сказали про сто шістдесят тисяч тонн урожаю, зібраного цього року. Приблизно ви сказали, що це приблизно відповідає потребам України в гречці. А чи могли би порівняти із попередніми сезонами? Це більше, наприклад, ніж минулоріч до війни повномасштабної, чи менше і наскільки?
Так, це набагато більше, тому що фактично в тому році ми зібрали там в районі ста тисяч тонн врожаю, а це буде на п'ятдесят відсотків більше врожай. І саме це те, що ми імпортували з той об'єм, який ми імпортували з Росії.
Навіть незважаючи на повномасштабну війну.
А сьогодні ми виходимо на власне забезпечення. Те, що було до дві тисячі вісімнадцятого року, коли почалася гречана війна, українсько-російська гречана війна. А в сімнадцятому році ми сіяли сто вісімдесят тисяч гектарів. В цьому році сто двадцять тисяч. Ми ще не, не, не доганяємо сімнадцятий рік, але для цього є всі перспективи. І в зв'язку з зерновим криз, кризою по експорту в цілому по країні, яку ми знаємо, відкривається європейський ринок. І аграріям вигідніше продати і логістично, і економічно продати одну тонну гречки в Європу, чим десять тонн кукурузи через море.